Я ось представив собі, як військовий буде скидувати гранату на ціль. і мені здалося, що це дуже ефективно. Наша дійсність, школярі проектують з нуля власні робочі прототипи для військових дронів і відправляють до зсу в столичній школі. Мідгард, кажуть, спочатку хвилювались, але започаткувавши уроки волонтерства, упевнились, це потрібно. Це дуже сучасне і має такий великий відгук усіх дітей, і це формує суспільне відчуття, навички, своє місце, яке вони займають. Вони можуть реалізувати свої бажання і свої тривоги з приводу перемоги, і це дуже. Класний крутий проект. Ороки волонтерства вийшли зовсім на новий рівень. Це коли можна поєднати корисну дію, допомогу військовим разом з професійною. Тобто дитина може знайти свою професію майбутнього таким чином. Проєкт із апсайклінгу уроки з деревообробки. Головне, щоб дитина сама обрала до чого лежить душа. кажуть у мітер, і мріють, що такі уроки з'являться у всіх школах України.